Ще буквально нещодавно українська журналістика була у величезній сраці. Тисячі замовних сюжетів, джинса, відверта російська пропаганда та просто куплені репортажі переповнювали наш ефір, а за висвітлення правди тебе і взагалі могли убити. Зараз ситуація набагато краща, проте ще абсолютно далека від ідеалу. Завдяки Ютубу ми маємо нагоду познайомитись із справді якісними журналістськими розслідуваннями, а сам підхід та просвітлення громадян покращився в рази. Проте в нашому інфополі досі існують досить одіозні персонажі, які так чи інакше впливають на громадську думку, а інколи і відверто шкодять. Під соусом крінжового гумору вони несуть небезпечні наративи в маси, і найбільш піддатлива публіка це споживає. Саме тому твоя цьоця Самбору досі шукає мітки на дахах багатоповерхівок, а вуйко Степан впевнений, що нами керує якийсь колективний захід чи рептилоїди. І саме тому сьогодні я розповім вам про досить неоднозначного персонажа, який має просто колосальну аудиторію і відповідно таку ж відповідальність, якою часто нехтується. Зустрічайте, власник двох золотих кнопок на Ютубі за кількістю підписників, 890 реінкарнація лисого з Бразерс, український хітмен та просто балакаюча папілома за версією глядачів. Дмитро Гордон! А перед тим, як розпочати сьогоднішній випуск, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал та мій інстаграм, якщо маєте таке неймовірне бажання. Та напишіть в коментарях, чому золота пірамідка не допомагає відрощувати волосся. А поки ви здогадуєтесь, про що був цей жарт, то рекомендую додивитися цей випуск до кінця. Ви точно знайдете пояснення. З вами Віталій Флекс, а ми поїхали! Дмитро Ілліч Гордон народився 21 жовтня 1967 року у Києві в сім'ї інженера-будівельника та економістки. Дмитро має українське та єврейське коріння. Раннє дитинство він провів у комунальній квартирі в центрі Києва та під вихованням бабусі, яка теж жила з молодою сім'єю. За спогадами Дмитра, хоча які спогади можуть бути в один рік, в комунальній квартирі жило багато людей, а туалет знаходився на вулиці та кишів щурами. Все як в сучасній Росії. Проте вже у 1968 році сім'я переїжджає у власну двокімнатну квартиру на Борщагівці, забуваючи про негаразди комунального пекла. Дмитро – єдина дитина в сім'ї, тому всю увагу батьки приділяли лише йому. Завдяки цьому він рано навчився читати та писати, а його улюбленим заняттям було розглядання географічних атласів. Дмитро Гордон навчався у київських школах номер 205 та 194. І, за його словами, вже у третьому класі вів уроки на прохання вчительки та ставив своїм однокласникам оцінки. Найвеселіше було, напевне, на уроках історії.
Барак.
Обама.
У п'ятому класі, теж за його словами, Дмитро написав 100 листів тогочасним артистам із проханням відповісти йому власною фотографією та автографом. І йому відповіли двоє: Леонід Утьосов та тепер вже дохла паскуда, до якої на концерт регулярно їздять мертві окупанти, Йосип Кобзон. В шостому класі Дмитро Гордон не вчився, а одразу пішов до сьомого, так як екзамени здав екстерном. Саме тому школу він закінчив у 15 років. По закінченню школи Дмитро вступив до інженерно-будівельного інституту, ідучи, так сказати, стопами батьків. Проте у пізніших інтерв'ю він розповідав, що ця професія йому була абсолютно нецікавою. Вже тоді Дмитро Гордон прекрасно розумів, що інженером не стане, і протягом навчання активно публікувався у досить популярних газетах, таких як, до прикладу, «Вечірній Київ», а його перше інтерв'ю з кумиром дитинства Напівзахисником «Динамо» Леонідом Буряком так взагалі опублікували популярній тоді і єдиній спортивній газеті. Так, спортивна газета називалась «Спортивна газета». По закінченню третього курсу Дмитра забирають до радянської армії, де він відслужив 2 роки на території боліт. Там він отримав звання молодшого сержанта та досвід у ракетних військах оперативно-тактичного призначення. Повернувшись з армії, Дмитро Гордон вирішив вступити до лав КПРС, але згодом чомусь передумав і залишився тільки кандидатом у члени партії. По закінченню навчання та отримавши диплом, Дмитра направили на роботу не на будову чи проектну організацію, а прямо в редакцію «Вечірнього Києва» через його постійні публікації та вже набутий досвід. Там він пропрацював декілька років, знайомлячись з відомими людьми того часу та розширюючи сферу своєї діяльності. По словах Дмитра, він заробив свої перші великі гроші, влаштовуючи концерти відомих зірок того часу в кінці 80-х. Взагалі, Гордон називає себе багатою людиною.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Та не те відео.
Я довольно состоятельный человек.
О, він стверджує, що в період з 1089 до 1991 років в його квартирі через концертну діяльність стояли мішки з грошима, і всі ці зароблені кошти він пізніше вклав в нерухомість, квартири чи торгові площі під оренду. Цікаво тільки, як це сталося, адже до розвалу совка всі заробітки були в рублях, і не володіючи даром передбачення та не знаючи, що імперії прийде кінець, нереально було за один рік скупити нерухомість. Тим паче, що легальної процедури купівлі як такої в совку не було. Тому є велика підозра, що перші серйозні гроші Дмитро Гордон заробив дещо згодом. Але про все по порядку. На початку 90-х українці, як і інші експоневолені народи соцтабору, знаходились, м'яко кажучи, в дуже плачевному стані. Абсолютно неконкурентна економіка, відсутність власної валюти на ринку, розгул бандитизму та, що найважливіше в цій історії, розсадник так званих цілителів, пророків чи астрологів. Затуркане радянською владою суспільство банально не було готовим до викликів тих часів. А краща освіта в світі виявилась мильною бульбашкою. Всі ж пам'ятають, як люди заряджали воду від телевізора. Так от, Дмитро Гордон починає організовувати масові заходи зі всіма можливими і неможливими видами шарлатанів, таких як Алан Чумак чи Анатолій Кашпіровський. Оточення Гордона обростає різного роду ворожками і віщунами, і навіть його перша дружина через деякий час набуває екстрасенсорних здібностей і розпочинає власні гастролі по країні та за її межами. Десь в той період Дмитро Гордон розпочинає активну рекламну кампанію чудо засобу від всіх хворіб, безсоння, імпотенції, поганого настрою і навіть онкології, золотих пірамідок Ю-ШИНСЕ. Що це таке? Це, по суті, декілька металевих пружин, об'єднаних в піраміду, які справді можуть допомогти. Допомогти облаштувати інтер'єр в будівлі, якщо у вас напрочуд відсутній смак. Цей чудо-пристрій починає рекламуватись на всіх масових заходах, організованих за сприяння Дмитра Гордона. А у своїх інтерв'ю він не забуває розповісти своїм слухачам, наскільки це корисний винахід, має ліцензію від МОЗ України та навіть вилікував рак у його товариша.
Золотую пирамиду, которая моего близкого человека исцелила от тяжелейшего Нет, пошутил.
Исцелила.
Конечно, исцелила. Исцелила от тяжелейшего заболевания. Почему мне должно быть стыдно, если эта золотая пирамида 2 года проходила клиническое испытание в ведущих больницах Киева, получила все патенты?
У 1995 році Дмитро Гордон розпочинає випуск власної газети під назвою «Бульвар». Звісно, на її шпальтах була реклама вище згаданих пірамідок та анонси гастролерів-аферистів. Газета набуває шаленої популярності серед українців і певний період її тиражують навіть за кордоном – в США, Німеччині, Ізраїлі та Іспанії. 2005 року газету перейменовують в «Бульвар Гордона». За неперевіреною інформацією, це пов'язано з тим, що декілька працівниць газети було затримано на болотах за аферизм. І щоб відгородитися від них, Дмитро Гордон разом з редакційною радою приймають рішення про перейменування. Проте підтвердження цієї інформації немає. 2010 року на 15-річчя газети Дмитро Гордон організовує великий концерт в Палаці Україна. Туди було запрошені просто колосальна кількість російської погані. Так, зараз буду белювати. Йосип Кобзон, Софія Ротару, Михайло Шуфутінський, Філіп Кіркоров, Ніколай Басков та інші. Так краще. Все одно присмак хуйні остався. Справедливості заради вартує відмітити, що це було до 2014 року, а після початку російсько-української війни редакційну раду газети «Бульвар Гордона» було розформовано. Паралельно з газетною діяльністю Дмитро Гордон у 1996 році, погодившись на пропозицію гендиректора телекомпанії Вадима Табачука, почав вести цикл інтерв'ю під назвою «В гостях у Дмитра Гордона». Програма виходила до 2008 року на Першому національному, проте потім її зняли з ефіру через велику кількість російськомовних гостей. Програма повернулась у 2010-му, але у 2015-му її знову закрили. У 2011 році Дмитро Гордон створює свій перший YouTube-канал під одноіменною назвою «Дмитро Гордон», де різні журналісти на його замовлення беруть інтерв'ю у відомих людей. А вже через рік, у 2012-му, він створює другий YouTube-канал під назвою «В гостях у Гордона», на який закидає відео, де вже особисто бере інтерв'ю. Наприкінці 2013 року Дмитро Гордон започатковує інформаційно-політичне інтернет-видання «Гордон», головним редактором якого стає його нова дружина Олеся Бацман, екс-редакторка програми Савіка Шустера. Десь приблизно з того часу Дмитро Гордон активно з'являється на різного роду телешоу та дає інтерв'ю. А на початку Революції Гідності в прямому ефірі П'ятого каналу публічно виступає у підтримку протестуючих. Вартує зазначити, що він також підтримував помаранчеву революцію та всіляко допомагав мітингувальникам в той час. По закінченню Революції Гідності Дмитро Гордон розпочинає політичну кар'єру і балотується спочатку до Верховної Ради, де поступається інакшому кандидату від партії Народний фронт В'ячеславу Константіновському. Проте Дмитро не здається і балотується вже в депутати Київської міської ради, Де все-таки перемагає як самовисуванець і посідає провладне крісло. Щоправда, довго він там не затримався і вже у 2016 році склав свої повноваження через спровокований ним скандал. Він єдиний з Київської ради голосував проти перейменування Московського проспекту на проспект імені Степана Бандери, аргументуючи це тим, що раніше вулиці називалися в честь ідолів та тиранів, а тепер, бачте, в честь нацистів. Хоча що спільного має Степан Бандера з нацистами, невідомо, окрім, звісно, казочок російської пропаганди. З 2017 по 2022 роки Дмитро Гордон набирає популярності саме як інтерв'юер, викладаючи на своєму каналі розмови з величезною кількістю людей. Оскільки серед них часто траплялися досить неоднозначні персонажі, росіяни або ж відверті злочинці, так от як Гіркін чи Поклонська, Гордона постійно критикують, звинувачують у співпраці з агресором та відбіленні росіян чи військових злочинців. Щодо останніх, то взагалі ситуація була досить комічною. Після закінчення інтерв'ю та широкого розголосу серед населення Дмитро Гордон спробував оправдатися та випустив відео, в якому розповів, що якісь міфічні флешки з записом, хоча які флешки можуть бути в 2020 році, були передані до СБУ, а сама розмова санкціонована і Службою безпеки України.
Сегодня флешки с материалами этих интервью находятся в Гааге.
Згодом СБУ спростувало цю інформацію, сказавши, що ніяких домовленостей в них із Гордоном не було. Ситуація з флешками, звісно ж, стала мемом. Взагалі, цей персонаж за роки своєї діяльності породив стільки мемів, що важко порахувати, а історії виглядали настільки комічно, що було дивно, як це дивляться люди. Більше того, напередодні виборів в Білорусі, коли бульбовий диктатор остаточно поїхав розумом, Гордон взяв інтерв'ю, де дуже довго і гарно облизав Лукашенка та заявляв, що бажав би ідентичного президента для нашої країни. Щоправда, це було до кривавих подій в Мінську, але вже на той час було зрозуміло, що таке Лукашенко і що він явно іде в розріз з нашими прагненнями до демократії та свободи. Взагалі, з поглядами Дмитра Гордона все досить неоднозначно. З однієї сторони, він підтримує обидві революції в Україні, критикує совок та вважає абсолютно обґрунтовано роки його правління геноцидом українського народу та водночас спілкується з українофобами та русофілами, оправдовуючи їхні дії. Послідовно підтримує Євромайдан та засуджує анексію Криму, спілкується з тваринами на кшталт Поклонської та Кобзоном, ненавидить Росію, ставиться до росіян добре та вважає російську мовою інтернаціонального використання. Не чоловіка суцільна біполярка. Щодо особистого життя, то воно оточене міфами, хоча насправді там все досить просто. Дмитро Гордон був одружений двічі та має 4 дітей від першого шлюбу і 2 від другого. Одного разу він навіть взяв по приколу інтерв'ю у свого власного сина. Виглядає, ну, дуже кріпово.
Скажи, у тебя было счастливое детство?
Да.
То хто ж такий, врешті-решт, Дмитро Гордон? Цей випуск я почав з розмірковання на тему журналістики. Це справді складна і небезпечна професія, що потребує довгих років навчання та практики.
Економіко-правничий інститут. Сука, блядь, йобаний цей во.
По бекграунду не можна сказати, що Дмитро Гордон не має освіти та клепки в голові, проте водночас можна стверджувати, що свої гроші та популярність він заробив саме на неосвічених громадянах, маніпулюючи та постійно змінюючи свою думку. Це, знаєте, як той продавець на ринку, що зробить все, аби ти купив у нього ті спортивні штани. Навіть в друзі тобі втреться, методи не так важливі, головне – результат. Багато з професійних медіа критикують Дмитра Гордона за постійну дезінформацію та втягування в наше інфополе відвертих колаборантів чи бандитів з метою хайпанути особисто. І це в нього вдається, враховуючи колосальні перегляди та аудиторію. Але водночас, маючи таку шалену кількість підписників, він, як журналіст, якщо так можна його називати, не має права маніпулювати інформацією, бо це впливає на дії у суспільстві та має наслідки. І особливо гостро це може відбитися, коли в країні йде війна. Меми та крінжові ситуації – це, звісно, добре, але до тих пір, поки якась панна не подивиться інтерв'ю з Лукашенком і скаже: «Ой, і справді, який хороший президент!» О, і наш журналіст його підтримує, патріот же ж. А якщо щось не так, то точно кадик вирве.